Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. От вишиваю таку косівську сорочку. І я вже робила ролики, як робити оті бубочки. Отакі. В попередньому ролику. А тепер мене попросили показати, як я роблю отакі квіточки. Зараз близько покажу. Отакі квіточки. Тобто тут трохи більше рухів, але принцип один той самий. Я роблю на основі лиштви, ну, тло в мене вишито лиштвою. Всередині спочатку я роблю отаку квіточку, вона виконується так само, як основа для бубочки. Потім всередині така сама основа і вже закручена. От я намалювала отак трохи схему. Тобто, з чого я починаю? Я лиштвою виконую отой контур, ви його бачили. Тепер з чого я починаю? Я починаю з, оце точка 0. Тамбурним швом я буду обходити контур. Ну, ми знаємо, як робиться тамбурний шов. От я його виділила іншим кольором. Тамбурним швом я проходжу кольор. Повертаюся в нульову точку і тепер заповнюю серединку таким самим тамбурним швом, а потім я її буду обкручувати, ну, так, як я обкручувала ту бубочку. Оскільки я вишиваю, от в мене вовна Ірен. Якщо все я вишиваю в одну нитку полотна, то ті квіточки і бубочки в дві нитки полотна. От я заправляю нитку в голку, ну, з петелькою. Тобто отут в мене повинен бути, я залишила серединку, щоб показати вам, як я це роблю. Ну, по схемі. Схема в мене така приблизна, її можна більше робити, оцей ромбік можна менше, то на ваш смак. У мене вийшло так. Так, оце у мене центр. Ось. Отут я починаю. Ну, одразу роблю отакий, як ми закріплюємо петелькою. І пішла вишивати. Отут є один такий нюанс. Якщо я повертаю направо, то я і накидаю нитку на голку зліва направо. Роботу буду крутити, бо мені так незручно. Бачите, легенько-легенько залишаю отакі, щоб вона була саме як квіточка. Це в мене буде правий поворот, тому і накидаю направо. А отут, так, о.
А тепер в мене буде лівий поворот. Тому я накину її і формую її отак наліво. Це для того, щоб в мене вийшли отакі акуратні повороти. От виконала один стібочок. Тепер в мене знов правий поворот. І отаких 4 пелюсточки. 4 пелюсточки. І бачите, воно за рахунок того, що це вовна, вона пластична, вона потім трохи розпушується. І виходить отака квіточка, вона пласка, але заповнюється весь простір. Бачите, який квадратик в мене вийшов? Тепер знов лівий поворот, накидаю справа наліво. Вколюю в ту саму точку, ну, звичайний тамбурний собі стібок. Так, це моя тут полежала скотиняка хутрова. От, тепер знов правий поворот, накидаю зліва направо. У цьому полягає весь секрет утворення основи цієї квітки. Так, щоб я не заблукала. Ось. Оце я заповнювати не буду. Це просто буде отака квіточка, як ми бачимо. Знов правий поворот, тому накидаю зліва направо. Тепер лівий поворот накидаю зліва направо. Звичайні тамбурні стібки. Самі звичайні. Тепер правий поворот. От вам правий, правий, правий поворот. Так, щоб я не помилилася, бо мені так трохи незручно дивитися через цей. От, знов правий поворот, і я вийшла в нульову точку. От, в мене нульова точка. Ну, тепер мені треба заповнити серединку. Ну, так, як ми робили, звичайно, ту бубочку. Тобто я звідси продовжую, рухаюся за годинниковою стрілкою, вже виколюю сюди, він лежить нібито зверху, тому ще додатково утворює такий об'єм. Тому зараз я оце зроблю. І знов ниточку не затягуємо, щоб вона була така пухкенька, бо це вовна, її затягувати не можна, щоб легенько, легенько, легенько лежала. Рухаюся по тих самих точках, де в мене були проколи. От вам виворіт. Бачите, утворюється такий квадратик. Точно, як я малювала на схемі. Тепер я доходжу до нульової точки. От. І звідси починаю обкручувати отой квадратик легенько-легенько, трохи відтягуючи від центра, щоб вона у мене була така серединка об'ємна. От. Ну, роблю по два стібки, в кого там трохи більше буде. Дивіться самі, мені головне, щоб в мене в серединці вийшла отака бубочка. Роботу буду крутити, як хочу. Працюю я без п'ялиць, тому що це, по-перше, вовна. От, і вона, ну, не любить, коли її там притискають і сильно деформують. От. Бачите, і в мене виходить отакенька квіточка. Зараз, коли я її закінчу, бачите, аж голова крутиться, поки я її зроблю одну квіточку. От, я її закінчу. Тобто, звідки я її почала, туди я й прийшла. Дивлюся, щоб оті стібочки в мене не перекривалися. Ну, тоді з квадрата виходить коло. І регулюю натягом ну, форму, щоб вона була кругленька. Ну, можу ще додатково декілька стібків пройти, щоб зробити її об'ємною і кругленькою. Я тут трохи, мені незручно, тому я тут, мабуть, ну, сформувала, що вона не зовсім квадратна. Заховати нитку отут простіше за просте. Тобто я її просто, оскільки це вовна, вона не така слизька, я просто вивожу її на виворіт. Бачите, що в мене на вивороті виходить? Квадратик, такий самий, як я намалювала. Ну, це результат того, що, ну, тамбурний стібок, він однобічний. Ну, я отак проходжу під стібочками. Пам'ятаєте, найнадійніша закріпка проти ходом. І от ще додаю об'єму цій квіточці. Все, я можу обрізати нитку. І от у вас на очах я виконала отакеньку квіточку. От вона зблизька. Таку саму, як і решта. От. Ну, тут шви мене просили, тут найпростіші шви, лиштва просто із зміною напрямків. Оце в мене шов стебловий з модулем 4,2. От тут косі такі стібочки. Тут теж стебловий в одному і в іншому напрямку. Він виглядає так, як косичка. Оце і вся ота косівська сорочка. Техніки тут доволі прості, але дуже такі ефектні. Ну, майте користь.